Дорогі друзі, Центр творчості дітей та юнацтва вітає всіх із святом Святого Миколая. Всі діти писали листи Святому Миколаю. І перше їхнє прохання – це прохання миру і перемоги для нашої України. А Центр творчості хоче зробити свято для наших маленьких вихованців. Тому уже 30 років поспіль ми вітаємо із святом дітей з особливими потребами, дітей групи А – це хворі найбільш тяжкі діти, які навіть не відвідують навчальні заклади. Цього року в кожну таку сім'ю ми даємо ось такі подарунки. Завдяки спонсорам, завдяки добрим і чуйним людям, які, не дивлячись на складну ситуацію, відгукнулися і допомогли нам організувати таке свято для дітей з особливими потребами. Крім того, ми цього року проводимо 7 вистав для дітей різних соціальних категорій, для того, щоб також зробити їм свято. Ми робили свято для дітей садочку номер 8, там також діти з особливими потребами. Тому, шановні друзі наші, хочеться всіх вас привітати ще раз святом Миколая, висловити впевненість в тому, що Україна переможе, ми переможемо і наші діти будуть жити в щасливій, мирній Україні.